Всіх вітаю. Ну все, зібралися ми на, на море, як то кажуть, їхати. Будемо виїжджати. Надіюся, повернемось до дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо щось не хочеться на море зустрічати Новий рік. <laughs> Далі буде. Так, ну все, зібралися. Шампанського набрали, якщо що, на Новий рік. Будемо їхати. Собор Різдва Богородиці. Культурна спадщина України.
За нижньою, де дальність нижньої.
Ще хтось поставив знак п'ятдесят, коротше. Так, вже на місці. Головне стометровочку преодолеть. І буде все нормально. Так що так далі буде. <laughs>